Так, Чернівці. Давайте подивимося Чернівці, що там буде в Чернівцях і Чернівецькій області. Я сьогодні вам дуже швидесенько, дуже багато розказувати не буду, бо взагалі там по західних областях там більш-менш таке. Ситуація на цьому тижні повинна бути трошечки краще, ніж на тому. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Так, уміряність і кошти. Так, по Чернівцям все йде, як повинно бути у вас. Якісь розпускаються слухи з приводу кордону. Що це значить? Щось буде у вас, щось там з митницею пов'язане. Цей тиждень у нас тиждень виявлення колаборантів і митниці. От що не відкрию з Західної області, у них митниця, митниця, митниця. Та що ж це таке? Будуть митницю прям там жарить, просто жарить. Так. Будуть хлопці приходити на ротацію Чернівці. Далі, по Чернівцям. Чернівцям. В Чернівцях якийсь там буде як пожар. Пожар, пожар, пожар. Що це за пожар? Тихо, тихо. Зараз дориємося до істини, що це буде за пожар. Так. Богиня котлов. Щось буде горіть. Щось в Чернівцях якась пожежа буде. Котли, знову котли. Імператриця. Так, по Чернівцям. Десь будуть поджоги. Десь буде піджог. І прям жінка буде наводчиком цієї пожежі. Так, Чернівці. От так. Так, Чернівецька область. Дивимось Чернівецьку область. Ну, тут така життя, розміреність. Чернівецька область. Знову митниця. Знову митниця. Да що ж це таке? На митниці перераховують гроші, роблять аудити. От таке мені йде. Зараз по митниці.
Десь летітиме. Так, Чернівецька область. Мені не подобаєтесь ви на цьому тижні. Чернівецька область. Летітиме, повітряні тривоги і десь влупить. От прям десь влупить. Ото там, де горіло, ну, треба подивитися. А знаєте, що будуть лупить? Лупить будуть передвиження техніки. Зараз подивимось на інших картах, чи будуть жертви. Чернівецька область. Не подобаєтесь ви мені цей тиждень. Давайте подивимось. Чи будуть прильоти по Чернівецькій області? Да, будуть. Буде. Будуть. А ви знаєте, що як людина, яка буде теж буде ці всі прильоти ну, планувати, щось там теж її візьмуть за одне місце. Другий момент. От там був прильот, він, ви знаєте, як прильот, ну, руйнувань не було ж. Ви ж всі бачили. Руйнувань немає. Таке, як влуплять, як в річку, як в поле, от таке щось. Щось влуплять. Ну, річку то таке. Рибу розлякають нам, негодяї. Так, всім дякую, Чернівці, Чернівецька область. Всім хорошого тижня. Не нехтуйте сигналом повітряної тривоги. Щось там таке буде у вас цей тиждень.